Добрий день, любі малята! Дуже рада вас вітати. Пропоную послухати віршик. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Малята, то як називається наша країна? Так, Україна. А хто ми з вами? Українці. Якою мовою ми з вами розмовляємо? Так, українською. Ми, українці, велика родина. Мова і пісня у нас солов'їна, квітне в садочках червона калина. Нашу країну ми можемо ще називати батьківщиною. Батьківщина – це та країна, де народилася людина. А давайте пригадаємо, яке прислів'я є про нашу Україну. У рідному домі і вода солодка, слово до слова зложиться мова. Українська мова рідна, співуча, калинова. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Багато країн пройшов, а добро лише на батьківщині знайшов. Людина без батьківщини, що соловей без пісні. Звучи, рідна мова, звучи рідне слово. А яка в нас мова, малята? Співуча, чарівна. Мова яка? Мелодійна, рідна, калинова, материнська, джерельна, веселкова, барвінкова, крилата, казкова, світанкова, колискова, щедра, свята. Діти, пропоную вам вивчити вірш Ганни Чубай «Українська мова».
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово. І звучить як пісня. Українська мова. Молодці, малята, давайте пригадаємо і повторимо. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово. І звучить як пісня. Українська мова. Молодці, малята! Вітаю вас з Днем української мови, рідної, солов'їної, барвінкової. Дякую за увагу!